Так, колеги, ну що? Отак виходить оранка. В принципі, я вам скажу, що досить таки непогано. Враховуючи, сьогодні у нас 28 лютого, виходить нормально. Як казав хтось. Так. Погано, це тут оці кущі, ці розвертання.
Так, друзі, що у нас тут, значить, за обстановка на нашій ділянці, на полі. Тільки що підобідав. Папка поки, щоб не гаяти часу, он пішов, отходить з ворота. Значить, що взагалі по ділянці? Так, земелька вже видно, що підсихає вершечок. Але виходить десь приблизно отак. Отак виходить. Я думаю, нормально. Ще воно, земелька вляжеться, волога закриється, культиватор пройде і посіється певна якась культура. Так що якось так. Ну а ви пишіть, як воно взагалі на зимову оранку, нормально чи ні? Я думаю, нормально, бо виорюється аж поза. Тут колись город був, кукуруза була. Виорюється кукурузиння. Ну, а так, отам трішки палки соняшника торчить місцями. А так, в принципі, нормально. По глибині, ну не знаю, десь приблизно 27, якщо є, цього достатньо. Я думаю, більше не потрібно. Так що отак. Працюємо, залишилось нам, отам ще он ділянка є. Зараз її переїдемо туди, тут з ворота дойдемо. І там уже я буду пекти. Так що якось так. Так, переїхали ми на іншу ділянку. Кажу, давай вже буду орати, їдь додому, їдь дома щось роби. Каже, ні, хочу трохи покайфувати. Так що, значить, друга ділянка, вони поруч. Отам одна, ось друга. Картина така сама. Соняшник був, конкретно був тут саксон, там була альфа посіяна. Проведена дисковка, не глибока. Ну і проводимо оранку під наступну культуру. Осінню не встигли.
Тому проводимо зараз. Так, що тут у нас? Кукуруза виривається, чи кажу, це виорюється. Ну, понятно, яка тоді оранка була? ПЛНом. Що там, пошкрябали 20 сантиметрів, та і все. Так, що тут у нас за жителі є? Бо багато хто розказує, отакі жителі присутні тільки на ноутілі. Так, а це тут ділянка був КВС 2370 посіяний по мінітілу. Я не знімав тоді відео, десь в Тіктоці показував, як молотили. Да, в принципі, ми зранку виїхали о 8 годині, то ще воно було сирувато, ще так трішки якби ну, пробуксовка була. Але дивлюся зараз такого, щоб великої пробуксовки, ну, не було помічено. Уже земелька так, знаєте, ну, вже підсохла, вже за ногами не тянеться. Нормально. Можна працювати. Це в нас, значить, самі вищі такі масиви. І залишиться у нас теж чималенько ділянок, які внизу. Є ділянки, на яких ще й кукуруза навіть не змолочена. Є такі ділянки, що кукуруза трішки в воді стоїть. <laughs> Ну, да, а що зробиш? Нічого не зробиш. Це погодні умови такі, такий у нас регіон. І теж ділянки так наділені. Те туди йде, те туди, отаке, що попало. Ну, зато по цьому все чітко в натурі, так, як воно є. Ніхто не придовбається, що ти до мене заліз, чи я до тебе заліз і таке інше. Так що хай краще вони будуть такі, чим ото одним масивом, а потім комусь захочеться десь щось там виділити, десь кудись там щось дорогу ліпить, десь там ще щось. Отам, як чую, теж хлопці розповідають, що холдинг почав свої землі в натурі виділяти, куча доріг, куча всього, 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 куча всяких, ну, доставляє людям проблеми. Ну, воно, звичайно, правильно, треба, аби воно так спочатку було. А так воно, звісно, ну, це моя думка така, а ви свою думку з приводу цього напишіть. Якщо воно в натурі, то воно, звичайно, круто.
Земелька аж розсипається, диви. Це порядок. Да, клини оці розроблять немає гіршого. Так, що це ми тут поймали? Зараз ще одну сівалку собі соберемо. <laughs> Сошника. <laughs> Чи що це таке? Сошник, мабуть, да, сошник. Бо чую щось такий звук, звук метала пішов. Коли дивлюсь, висить ось. Так, ну що, народ, печем. Така діляночка. Гілка на крилі зацепилася, треба забрати зараз. Так, отут не знаю ще, яку будемо сіяти сою і з яким міжряддям. Ще над цим не думали. Але я думаю, що тут буде соя. Хожу четвертою, зараз спробую туди нанизити п'ятою.
Скажу так, що трішки оце до обід уже земля, вершок землі підсох, і вже пробуксовки практично її немає. Нормально виходить. Так, друзі, ну що я вам скажу, п'ятої йде веселіше. Ділянка тут, ну така, вона перед цим була кукурудза, потім соняшник, і вона слабенько виорана була. Що там, 9 кілометрів. Ну, я скажу, пробуксовки практично немає. А ну, зараз спробуємо п'ятої на гору йти. Хороша зимова оранка, мені подобається. Чи як її правильно назвати, чи вже не зимова, через 2 дні весна. Ми в минулому році під кукурузу проводили оранку, здається, 27 березня. Так, треба, мабуть, вішати GoPro на голову. Так, що у нас, значить, тут виходить? По плужку. Плужок уже блистить капітально. Звичайно, аби були текрони, я думаю, він би набагато легше йшов би. Ну, але й так, якби глибина, я думаю, 27 є. І виходить отак. Виходить отака картинка. Наче тільки що борони пройшли. Ну, земля така. Да, тут є долина. От там трішки далі, я її вже проходжу, вже закінчується вона. І оце в ній налипає. Ну, а так, в принципі, виходить непогано.
Так, друзі, оце ж провожу оранку тут і паралельно то відоси в тіктоки викидаю, то так, то на коментарі відповідаю. І стало мені дуже цікаво так. Чоловік написав, каже, от плуг цей Велес Агро, то він не докидає, то він не до цей, там щось грядочку не робить. Я оце вийшов, відповів йому відео коментарем, показав йому. Кажу, може воно якось должно бути краще тут, може ми чогось не розуміємо. Колеги, прокоментуйте, як воно взагалі зимою повинна бути оранка. Можливо, ще воно повинно бути рівніше. Можливо, тут щось не так, можливо, ми щось не знаємо. Так що якось так, друзі. Хто не підписався ще на канал, обов'язково підписуйтесь. Ставте вподобайку отакенно. І обов'язково коментуйте відео. Так, ну що, оранка ділянки завершена на сьогодні. Далі буде ще оранка, ще покажу вам щось. Це по соняшнику була. Ще буде по кукурудзі, дискованій, не дискованій. Ну, оце, значить, ділянка із соняшником. Отак. Отак вийшло. Це ж, нагадаю, зимова оранка. Бо хтось писав десь там щось. Що ти кажеш? Давай. Бо хтось казав, що десь там щось не докидає, не до цей. Покажіть кращу зимову оранку. Це конкретно там за TikTok казав. <laughs> Так що, ну не знаю, мене все влаштовує, цілком все нормально. Боронками весною закриємо вологу, закультивіруємо його в один слід. І буде красота. Так що, якось так. Якось так. Оце ми і з 8 ранку. З 8 ранку, зараз скільки? 5 година. Ми закрили 5 гектар. Так що, в принципі, нормально. Думали тільки, що балакали, хотіли їхати в ночну пару гектарів виорати. Але вирішили, що будемо завтра. Так що, всім пока. Кому сподобалось відос, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коменти, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал і чекайте нове відео. Так що, всім пока. На фоні МТЗончик з Велесом, на фоні заходу сонця. Красота.